Ми вже на складі.
Так. Ми вже на складі, йдемо прибирати. Ну. Але нічого, ні запаху, я щось думала, що буде якийсь запах, ще щось.
Просто грязно. Угу. Я теж думав.
Ні, нічого. То все, що з рушників лишилось?
Та. Та.
Капець. Мало. Так, люди треба відкласти.
Угу.
Чекай, сірий вона хотіла. І сірий і темно-синій. То зразу в машину. Сірий, темно-синій. Зразу в машину.
Постав десь тут збоку.
А ти витягував бос і що?
Та то я один повісив там в туалеті, а то я хочу додому забрати.
Ніфіга собі! Я в шоці!
Що?
Той кинув під себе, не було.
Та. Та щоб не затікало сюди, а той повісив туди. Нічого, зараз поприбираємо, але води.
Ти кажеш, де воно втекло?
Але води нема.
Ходи сюди, я тобі покажу.
Але води нема.
Во, воно пішло тут. Як води нема, як мити?
На підлозі маю на увазі.
А.
І тут нема.
Та води нема, то ми дивися, все здуло.
Та то і так будемо знімати ту підлогу.
Ні, ми тут явно не будемо знімати, то ми так будемо знімати. Ми їм даємо естафету, вони собі нехай знімають, нехай що хочуть, то роблять.
Я не знаю. Угу. Добре. Коротше, ми на складі працюємо.
Працює.
Робота все робить. Такі рукавиці чуть не по локті вділа.
Що, що?
Рукавичечки.
Ти рукавиці елегантні. Знаєш що?
Ну.
Я то йшла вже курва довго до мене.
Чого?
Та бо так.
Ясно.
Що ти маєш силу? То, хто забив? Нехай би курва йшли.
Ти спорушила то все, знаєш, і воно.
Розрушила гімно.
Та.
Ой.
Але як кажуть, то на гроші.
Ну, то я не знаю, які то вже і коли мають бути ті гроші. Ти знаєш, я вже все, я вже запуталась. Віталік, я не знаю, що ти дивишся. Тут я помила. Тут ти миєш. Давай, я хочу поспостерігати, як ти будеш мити. Ну то я тут мию.
Ти забираєш тумбочку, ти миєш?
Та то треба теж залити все водою.
Та то хоч тільки вода допомагає, тако як залити водою. То взагалі жесть.
Ти заливаєш ту перший поверх?
Ну.
Та ні, так собі там, да. Та ще заливати, курва, то тоді взагалі буде. Чекай, тут там вже помити. Що ти тішишся, Віталій? Що ти тішишся?
Типу помити може не йде?
Та в хаті можна зараз?
Кавалерочка, одним словом, помила я все, все файно, чистенько, не підмахуй.
Все файно, чисто.
Помила все, але знаєте, є одне, ну от приходжу і тако нюхаю себе, знаєте?
Та ні, все добре, та ти вже не.
Нюхаю, але все добре, там можна біля мене і стояти, і сидіти, і все на світі.
Та. Та.
Так що порядок там зробили, тут порядок є. Кавалерка, ще приїхали рушнички.
Приїхали.
Зараз вам покажу. Речі. Графітові. Оце ось сірий, так?
Угу.
Сірий колір і ще є пару кава з молоком. Вони дуже класні. І такі самі є. Які є такі самі?
Кухонні.
Кухонні є. Одним словом, кавалерка, посилання вам лишу на рушники, бо тут все не переговорити. Бачите? Вони такі великі є.
Угу.
Досить і обличчя. Такий є комплект, бос. Дуже класно на Валентина чоловіка. Щоб він зразу знав, що він є в хаті бос. Ти хто в хаті чоловічий? Я бос. Зразу витягує рушник, а дивися, хто є бос.
Ну.
Віталій вже до хати нахарив рушників і кухонних, і таких. І бачите, отака кухня є бос. Але взагалі кухонних рушників є багато. Є ось така розмальовка. Бачите, ось такі на подарунок. Та взагалі в хаті круто мати рушники отакі в кухонні.
Угу.
Віталік навіть мене не питається, зразу до хати нам упаковку кухонних рушників, тому що я не знаю, як ви, але мені кухонних рушників завжди є мало, мало і мало.
Та, ясно.
І взагалі є різні рушники, посилання залишу, переходьте і дивіться. І лосіни також є. Є лосіни весна і є ще лосіни зима. Дуже класні лосіни. Ну, мені вони подобаються. Та й таке, їдемо далі.